Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-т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 у. Ту-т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 у. Е, Це відео знімає робітник компанії кібертехнологій тисяча дев'ятсот вісімдесят три, е, робітник Конфузяна, Конфузяна, це робітник Конфузяна. І я, чесно, не, не розумію, де знаходиться цей е, бункер, е, бункер з речами для магазину, бо я вже хожу по цьому темному лісі, де вже, напевно, хвилин двадцять, і я його не можу знайти. Напевно, мені дали неправильну інформацію, але я ще стараюся знайти цей бункер, бо мені треба, як ви, як ви казали, проконтролювати, чи все добре з нашими аніматроніками, які допомагають робітникам і людям звичайним. Ну, і тому я зараз буду шукати. Прийом, прийом, кінець зв'язі. Прийом, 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 прийом. Я... Прийом, прийом. Я знайшов якийсь бункер і, напевно, це те, що мені треба. Тому я зараз в нього зайду і просто зроблю те, що мені треба зробити. Ну що ж, надіюсь, зі мною нічого не станеться. Прийом, прийом. Я зайшов в бункер і я... Я знайшов аніматроника Барашку. Він, він в хорошому стані. Е, і, напевно, всі його механізми цілі. Тому я... Тому я піду далі просто. Прийом, прийом, кінець зв'язі. Прийом, прийом, чую звук із задніх дверей заходжу. Прийом, прийом, знайшов аніматроніка Боба. Ну, в хорошому стані. Нічого не зламано.
Чекайте. Аніматронік Боб почав рухатись. Що це значить? Аніматронік Боб почав рухатись. Прийом, прийом! Аніматронік Боб почав рухатись. Що це значить? М. Сіана, ти справді надіявся на те, що ти це зробиш. Ми тебе бачимо. Ти не втічеш. Чорт, я пішов не в ту сторону. Ні-ні-ні-ні. Що це було? Що це було? Я більше в цей ліс ніколи більше не прийду. Мені треба звідси збиратися як можна скоріше. Тут темнота дуже велика, але я боюся включати світло фонарика. Ладно, я включу. Ні. Прийом, прийом. Це, е, це наш робітник Конфузяна. Прийом, прийом, ти нас чуєш? Конфузяна? Чорт.